Комісії обласної ради сьогодні продовжили свою роботу. Основним питанням залишається розгляд бюджету. Крім того, обговорювали місцеві програми, оренду комунальних приміщень та експлуатацію держмайна. Докладніше розкажуть наші кореспонденти.
На жаль, бюджетом розвитку цьогорічний кошторис назвати важко. Депутати профільної комісії з питань бюджету, фінансів, податків та інвестицій кажуть, що незначного зростання, яке прогнозують цьогоріч, вистачить, аби покрити інфляцію та мінімальний ріст зарплатні. Фахівці називають основні цифри.
Про дохідну частину у дві тисячі чотирнадцятому році, значить, вона зростає приблизно на п'ять і вісім відсотків. От. А так то переважно всі розпорядники е, лишаються плюс-мінус в межах минулого року.
Та наголошують, що проблема не лише у наявності коштів, а й у тому, щоб люди і організації вчасно їх отримували.
Звертаю увагу е, основних розпорядників, що знову ж таки, якщо наша влада буде регулювати вже звиклим для них е, способом, тобто роботою казначейської служби, фактично кошти не, люди не отримують свої кошти.
Щоб покращити умови життя селян, в області стартує спільний україно-швейцарський проект «Підтримка децентралізації». Мовиться про те, що на водопостачання та водовідведення, утилізацію твердих побутових відходів гроші нададуть швейцарці, а іншу половину – місцева влада. На одну громаду іноземці передбачили чверть мільйона гривень. За такий проект проголосували одноголосно. Члени комісії з питань соціально-економічного розвитку, управління комунальною власністю, розвитку малого та середнього бізнесу, окрім фінансів, розглядали ще й майнові питання. Йдеться про створення комунального підприємства Івано-Франківської обласної ради з експлуатації майна, яке б опікувалося адміністративними будівлями. Депутати підтримали та обговорили решту питань.
Одне з основних питань – це, безумовно, про обласний бюджет на дві тисячі чотирнадцятий рік. Окрім цього, є цілий ряд питань, пов'язаних таких з майновими, якби, напрямками. Це стосовно передачі приміщень в оренду, стосовно комунального майна області, а також питання, пов'язані із підтримкою комунального підприємства, яке займається пошуком та переховання жертв воєн, депортації та репресій тоталітарного режиму.
Говорили і про фінансову підтримку комунального підприємства, яке займатиметься пошуком та перепохованням жертв тоталітаризму. До слова, це обговорювала і комісія з питань депутатської діяльності, етики, регламенту, самоврядування, захисту прав людини, законності та правопорядку.
Це стосується в першу чергу бюджету, а саме це є про проект рішення обласної ради про обласний бюджет на дві тисячі чотирнадцятий рік, а також проект рішення обласної ради про обласну програму пошуку та перепоховання жертв воєн, депортацій та репресій тоталітарних режимів на дві тисячі чотирнадцятий-п'ятнадцятий роки і проект рішення про внесення змін до програми розвитку місцевого самоврядування Івано-Франківської області на одинадцятий-п'ятнадцятий роки.
Ці та інші питання тепер чекають свого затвердження усіма депутатами на сесії обласної ради у понеділок.